На сьогоднішній день я би її розділив для, на декілька частин. Перше – це безпосередньо місто Запоріжжя. Для міста Запоріжжя я не бачу, що щось суттєво змінилося за останні три з половиною роки. Тільки но до вас я приїхав з Малокатеринівки, після того я був в Григорівці, безпосередньо, де ми оглядали оборонні споруди спільно з військовими, опрацьовували шлях їх нарощення і опрацьовували в цілому з військовими, яким чином ми маємо діяти на напрямку безпосередньо Малокатеринівка, Приморське, Плавні, Кам'янське, так само Григорівка, так само з Комишувахи. Тож це є така пріоритетна задача. Для чого? Для того, щоб мешканці безпосередньо в обласному центрі, де сьогодні проживає дев'яносто відсотків населення Запорізької області, почували себе в безпеці. Друге – це безпосередньо Гуляйполе. Там, де наразі в нас проживає п'ятсот мешканців, приблизно п'ятсот мешканців, там також має бути забезпечена безпекова ситуація. І дякуючи президенту Володимиру Зеленському, після його приїзду, то ми бачимо суттєве, суттєве додаткове підсилення нас військовими для стабілізації ситуації безпосередньо на Гуляйпільському напрямку і для покращення ситуації безпосередньо на Кам'янському напрямку. То є пріоритетна задача президента, це пріоритетна задача головнокомандувача Збройних сил України. Вранці в мене була нарада з начальником Генерального штабу щодо безпосередньо безпекової ситуації. Ситуація дійсно найскладніша за останні три з половиною роки, але дякуючи силам оборони, ми бачимо напрямок в стабілізації ситуації. Приїзд президента – це дуже позитивний сигнал для нас. Ми отримали вже допомогу. Ми бачимо, що найближчі три-сім днів ми отримаємо ще більше військових підрозділів допомоги на території Запорізької області. Наша задача – витримати той тиск, який ворог чинить на Запорізьку область.